Так, всім вітання. Хотів би сьогодні поговорити коротко про наше таке рабське, як кажуть, рабську підсвідомість, яку нам нав'язали іменно системники, особливо адвокати, юристи, які зазначають завжди, кажуть, ви старайтеся з суддями не сваритися, бо вони можуть не на вашу користь, типу, прийняти якісь там рішення. І замітив, от мені часто люди питаються, от ти так там жорстко з суддями, вони, не дай Бог, можуть заїстися, закуситися, за щось там ще їм щось може статися, не дай Бог, як кажуть, от, бо тому що вони боги небожителі, виходить, чи як, тому їх треба чтити, величати, і це все нам от нав'язують, особливо от адвокати, замітив. А суть наступна. Я коли от зараз зазначаю, хто дивиться за моєю, як кажуть, творчістю, за журналістськими тими розслідуваннями і факти, які я виставляю, і показую, що з ними нема що, як кажуть, сюсюкатися, нема що їх там чтити, бо тому що це перші, як кажуть, одні з перших злочинців, які сприяють тим злочинцям, проти яких ми стараємося вести розслідування, проти яких ми, як кажуть, можна сказати, боремося, які проти нас створюють якісь злочинні дії, більше, ніж самі якісь буває такі звичайні злочинці. А суть наступна в тому, що коли ми пишемо якісь повідомлення про злочин, хто скарги, там, заяви, і ми відписки получаємо з сторони правоохоронних органів, що вони там щось вважають, не вважають. Тобто більш така йде корупційний механізм, який нам приходиться потім наймати цих адвокатів, то розпутувати цей клубок, запутаний ними же. І получається отака от кругова робота, як кажуть, рука руку миє, друг другу підкидають роботи, типу, і з нас получають гроші. А потім переходить це все в наступне русло, що, наприклад, слідчі там щось покрили, скрили, приховали, суддя передає судді, суддя першої інстанції, як буває часто, теж щось вважає, не вважає, і тоді приходиться писати вищій інстанції. Тобто затяжний такий процес, адвокати, юристи, там, <clears throat> судді, прокурори, всі в справі, всі в ділі, мають роботу, об'єм, заробляють непогано гроші. А ми по вказівці, особливо просьбі адвокатів, часто буває, що там близьких, рідних, хтось там по привичці, зазначається, суддів не зліть, бо вони обозляться, не дай Бог, щось там зроблять, щось не так. І коли ми цей момент собі в голову беремо, використовуємо, виходить наступна ситуація. Судді бачать, що ви ловите якийсь страх по відношенню до них, видають. От першій інстанції часто буває, от як в мене зараз проходить, протиправні дії, тобто дії на користь там тих же зловмисників, там дії, кого я викриваю, плюс покривають слідчих, які покривають ці всі дії.
І йде якась така от кругова порука. І коли от я повністю багато кому говорю, зазначайте в своїх скаргах, не опускайте всі порушення, а всі, я маю на увазі, це тих же суддів, тих же слідчих, тих же прокурорів, повністю, безвідказно, безвідмовно. Як кажуть, не жалійте листок і ручку, вони все витримають. І зазначаєте всі протиправні дії по статтях, по КПК, по КК, по других кодексах, по законах, які нарушають ті же прокурори, судді. Тобто, якщо ви навчитеся оце писати, зазначати, що, наприклад, суддя чи прокурор нарушив свідомо, використовуючи службову посаду, нарушив закони, вимоги, законні нічим не, ну, ви ж не просите в них щось таке, додому не прийшли, щось особисте. Ви просто законні вимоги просите. І вони не виконують, вони не мають отримати від вас повідомлення, там, скаргу, що ви не так зробили, зробіть так. Це ваша дуже значна помилка, ви маєте написати: такий-то, такий-то умнік, чи суддя, чи прокурор, чи слідчий нарушили такі-то, такі-то статті. І проти них винести окремою ухвалою такі-то, такі-то покарання за такі-то свідомі дії. Бо тому що дії свідомі на посаді, перебуваючи, свідомо покриваючи дії, преступні якісь там дії, ті, що ви оскаржуєте. І коли ми всі так навчимося писати, то оці в подальшому прокурори, слідчі, судді, вони будуть задумуватися, чи покривати далі дії тих, кого їм надано покривати, чи ні, хто до них звернувся. І <clears throat> в мене, наприклад, коли от я зараз веду розслідування, в мене є наочні приклади, я їх буду ще обов'язково виставляти, висвічувати. Зараз подав в апеляційній інстанції повідомлення про злочин зі сторони не тільки тих дій, кого я оскаржую, а дії зі сторони прокурорів, суддів, які покривають ті дії, свідомі, тобто факти. У мене, наприклад, порушені кримінальні справи проти СБУшника, а вони пишуть, суддя пише: "Я не вважаю". Ну що ти можеш, як кажуть, особо не вважати, якщо справа вже відкрита, просто слідство саботується, наприклад. Ну як можна не вважати? Там попередній суддя прийняв ухвалу відкрити справу, вона, друга суддя пише: "А я не вважаю". Ну як не вважати? Ну, саботуєш, покриваєш дії, протиправні дії других чиновників, тобто соучасник. Все, пишете зразу статтю співучасть, покривання злочину, 396, там, співучасть, використовуючи свої повноваження, тобто 364, там 365. Тобто, не боячись, як кажуть, написати це, щоб і до них примінили статті. І тоді, коли ми чим більше отак будемо приміняти ці статті, зобов'язувати приміняти до тих суддів, будуть якісь відповідні дії. Бо тому що Мені зараз ухвали відписують судді по 4, по 5, по 9 листків, оправдуються, щось там випутується, вивчають вже уважніше ті подання, які дав я, повідомлення про злочин. І дуже уважно, ретельно прослідковують, стараються виправдати це, як кажуть, виправдати типа того, кого вони покривають, свої помилки, ну трошки завести в оману, запутати. Тобто, але вже видно якісь дії, якісь намагання їх себе оправдати, викрутитися. Тобто вже і видно, що вони трошки починають мозги включати, які ще там є, там вони нема, ну то вже не нам розбиратися, напевно, але ладно. І тому треба отак жорстко тиснути, щоб вони не дозволяли собі так робити. І вони будуть думати, чи покривати там того от зловмисника, який свідомо це зробив, чи ну його баню, ліпше свою честь, там, якщо вона ще лишилась, прикрити і не лізти в того дєбрі, які намотив попередник її, там якісь там слідчі, прокурори і проче. Тому використовуйте, обов'язково використовуйте, передавайте ті знання, навички, досвід свій, якщо у вас буде получатися людям, щоб вони знали і судді бачили, оприлюднюйте, що з ними отак буде це поступати з кожним, хто буде прикривати злочинні дії тих от не до там слідчих, не до прокурорчиків, не до суддів там першого того рангу, типу першої інстанції. Тоді в апеляційній і верховних судах будуть думати, що їм далі робити. І тоді вже нас, з нашої сторони, між собою не буде жалоб, от суддя такий сякий, прокурор такий сякий. Буде більш якісь цікавіші історії. Тому всім, як кажуть, удачі, діліться, розказуйте, і все буде тоді на вашу користь. Всім щасливо.